Ще мій батько починав цю роботу, адже кожна така модель – це певна віха в історії людства. Я продовжую створювати щось нове та надзвичайне.
Кременчуківець Богдан Саленко захоплюється стендовим моделюванням різної військової та цивільної техніки. Своє хобі перейняв від батька.
Ми виготовляємо абсолютно різні моделі, починаючи з техніки ще минулого століття, закінчуючи сучасною технікою. Це літаки, вертольоти, наземна техніка, авіація, ті ж самі підводні човни, якісь незвичайні танки, бронеавтомобілі, ракети. Список дуже величезний.
За словами Богдана Саленка, створення однієї моделі може займати від кількох тижнів і понад 2 місяці.
Звісно, це вимагає коштів і немаленьких коштів, адже, наприклад, якщо я не помиляюся, такий підводний човен коштував близько 2000 гривень лише за сам набір, не враховуючи фарб, не враховуючи клеїв та інших засобів моделювання. Наприклад, ось це моя найперша модель, яку я створив самостійно. Це по 2У2 Полікарпова, це один із перших літаків-біпланчиків, на якому навчалися радянські пілоти, щоб присісти на більш потужні машини. Починаючи від старих таких британських літаків, тут уже переходить до більш такої сучасної авіації, F-15, Міги, Сушки наші, також наші Ани.
Богдан Саленко створив близько 45 моделей військової та цивільної техніки.
Для мене, як для людини, яка створює ці моделі, кожна модель найулюбленіша. Тому що, так, крізь плин часу ти вже бачиш, що десь можна було пофарбувати краще, десь можна було зробити не так, десь можна було спробувати щось інше. Але для мене, як людина, яка це створює, всі мені вони дуже дорогі. Це надзвичайно класні емоції, це надзвичайно класно те, що своїми руками ти можеш створити щось те, що може залишитися після тебе.
Наталія Карпенко, Суспільне новини Полтава.